Молитва. Царям всесвітнім шинкарям і дукачі, і таляри, і пута кутії пошли, робочим головам рукам на сій окраденій землі свою ти силу не спошли. Мені ж, мій Боже на землі, подай любов, сердечний рай, і більш нічого не давай. Царів, кровавих шинкарів у пута кутії окуй Склепу глибоким замуруй. Трудящим людям все благий на їх окраденій землі свою ти силу не спошли, а чистих серцем коло їх постав ангели свої, щоб чистоту їх соблюли. Мені ж, о Господи, подай любити правду на землі і друга щирого пошли. Зло начинаєш їх спини, упута куті, і не куй, в Склипи глибокі не муруй, а доброзиждущим рукам і покажи, і поможи, святую силу не спошли, а чистих серцем коло їх постави ангели свої, і чистоту їх соблюди. А всім нам вкупі на землі, і подай. І братолюбіє пошли.